Ми зберігаємо історію, розповідаємо про сьогодення та разом з кожним мешканцем міста віримо в світле майбутнє улюбленого Кам'янського та всієї держави. Ми комунальне підприємство «Міська інформаційна служба», яка 11 вересня урочисто відзначила свій 25-річний ювілей. Привітати колектив пам'ятними нагородами та цінними подарунками прийшло багато друзів та надійних партнерів підприємства.
30 тисяч відпрацьованих днів, 6 тисяч сюжетів та 5 тисяч випусків новин відображають нашу щоденну роботу і прагнення забезпечити громаду найсвіжішою та найбільш актуальною інформацією. Протягом всіх цих років наша головна місія завжди залишалась незмінною – бути корисним засобом масової інформації для кам'янчан.
Шановні друзі, хочу привітати нашу телерадіокомпанію з ювілеєм. 25 років – це дійсно вже історія, це наш телевізійний музей. Багато дуже зібрано інформації за останні роки. Хочу подякувати нашому МІС ТВ за те, що ви дійсно за стільки років доносите до наших мешканців інформацію необхідну і про наше місто життя, і про життя регіону, і про життя України. Подякую за те, що тут працюють справжні професіонали своєї справи. Ви для нашого міста завжди були номер один із наших засобів масової інформації.
У 2007 році комунальне підприємство «МІС» змогло отримати ліцензію Національної ради на телемовлення та відкрило власне телебачення під назвою «МІС ТБ». Відтоді підприємство щоденно веде літопис нашого рідного міста.
Зараз засоби масової інформації відіграють дуже значну роль в нашому суспільстві. Міська інформаційна служба висвітлює усі важливі події. Це справжня команда професіоналів. Вітаю, бажаю їм творчого натхнення і далі любити свою професію та розвиватися в ній.
Бо як для людини це становлення як людини. Я бажаю кожному з вас знайти ту частку, за яку він відповідає, і це приносить вам величезне задоволення.
У колективі міської інформаційної служби працює багато талановитих та відданих своїй справі співробітників, а багато успішних, задоволених своєю кар'єрою людей свого часу робили перші професійні кроки у команді МІС.
Я дуже дякую кожному, тому що дійсно це велика дружня родина, яка надихається та вміє надихати. Саме головне, що цей колектив дуже любить свою роботу, тому що дійсно і в будні до пізнього вечора, і у вихідні дуже зранку рано вони встають, вони роблять свою працю, вони працюють, вони роблять неймовірно круті програми, сюжети, ми ці все бачимо.
Молода, креативна та амбіційна команда МІС злагоджено працює на єдину мету та результат – нести городянам актуальну, корисну і правдиву інформацію та популяризувати Кам'янське на всеукраїнському рівні.
МІС ТБ є достатньо потужним таким передавачем інформації. Ми намагаємося працювати за будь-яких умов. Ми не боялися ковіду, ми були впевнені, що треба якомога більше розповідати людям. Ми не Впали в депресію, коли була війна, ми рятувалися роботою, тому що ми розуміли, що людям інформація вкрай потрібна, особливо по нашому місту. Ми щасливі, що ми разом, у нас сильна команда, у нас дружній колектив.
Кожна частинка, кожен працівник цього підприємства виконує свою дуже важливу функцію. Нехай багато з моїх колег непомітні, ми їх не бачимо по телебаченню, але повірте, ту роботу, яку вони виконують, вона найбільш багато об'ємніша і важливіша, ніж якщо ви когось бачите з екранів своїх телевізорів.
МІС ТБ впевнено крокує у ногу із часом, тому почало активний розвиток власного медіахолдингу, до якого сьогодні входять найбільш популярні серед населення соціальні мережі. Сайт новин МІС є одним з найбільш затребуваних серед кам'янчан.
Створюємо дуже багато історичного, спортивного, пізнавального, патріотичного контенту, контенту на соціальну тематику, який зараз дуже потрібен і важливий для наших городян. Я дуже хочу побажати нашому улюбленому МІС ТБ тільки процвітання, злагоди, розвитку. Зараз на підприємстві дуже чудовий колектив, злагоджений, дружний, вони працюють як єдина команда, і мені дуже хотілося б, щоб так було назавжди.
Завдяки плідній співпраці з громадою та міською владою нам вдалося досягти багатьох важливих цілей. Щиро дякуємо за ці незабутні 25 років. Ваша довіра та підтримка допомогли нам рости і розвиватися. Спільно ми будуємо майбутнє нашого міста.